І ось мій промпт. Оціни, скільки нових мільйонерів буде створено в галузі eCommerce та штучного інтелекту за наступні десять років. І ось він, він пише, що глобальний eCommerce ринок виросте з шести трильйонів у двадцять четвертому році до понад десяти-дванадцяти трильйонів до тридцять п'ятого року за десять років. Щорічне зростання становить вісім-дванадцять відсотків. Далі читаємо про штучний інтелект. Чому ці дві галузі? Тому що їми можна займатися дистанційно, вони не потребують бути в конкретній локації, якихось інвестицій великих. Все, що потрібно, це голова на плечах і знання. І ось питання, скільки нових мільйонерів буде створено, оцінка eCommerce, що в двадцять третьому році було всього тридцять мільйонів eCommerce підприємців, з них два цілих п'ять десятих відсотка роблять семизначні доходи. І ось підсумкова оцінка. В галузі eCommerce один і п'ять – два і п'ять мільйона нових мільйонерів буде створено за наступні десять років. В АІ двісті п'ятдесят тисяч – чотириста тисяч нових мільйонерів. Разом це від один сімсот п'ятдесят тисяч, один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч до два мільйона дев'ятсот тисяч мільйона нових мільйон, нових мільйонерів. І єдине питання, яке залишається, як тобі попасти в їх число? Тобто все рівно вони з'являться. Ти хочеш попасти в їх число? І ось що я тобі рекомендую зробити прямо зараз. Реєструйся на безкоштовну онлайн-конференцію eCommerce Summit десять ікс, де ти дізнаєшся ультраконкретні практичні стратегії, тактики, як заробляти в e-commerce, які ніші працюють. Я поділюсь бізнес-моделі, яку використовую, і понад одинадцять спікерів будуть ділитися своїми конкретними фішками масштабування, створення e-commerce проєктів. Чому? Щоб ти опинився в числі новостворених... Уяви, три мільйона нових мільйонерів буде створено за наступні десять років. Я би думав, як мені бути в числі цих людей. І якщо ти зараз не думаєш в цьому напрямку, тоді, ну, щось з мисленням неправильно. Тому що три мільйони – це дуже багато. Це прям дуже багато, дуже багато. Тому дій зараз, реєструйся на конференцію, бери тактики, бери стратегії, тому що я бажаю тобі опинитися в числі цих мільйонерів. До зустрічі!